Вітаю вас на каналі Peterson Trade. Мене звати Петро Ребрина, і це нестандартний відос. Зазвичай ми не рекламуємо торговий софт чи корисні сервіси, але нам дали на тест закриту бета-версію термінала, і ось нещодавно він вийшов. Попереджаю відразу, це реклама, але реклама якісного софту, який представляє нове покоління торгових терміналів. Цей софт насичений багатьма функціями, які раніше не застосовувались. Зокрема, перше – це налаштування стакану в один клік. Друге – це оновлення стакану. Дуже корисна функція для скальперів, особливо під час великої волатильності, коли стакани лагають. Термінал видаляє зайвий кеш, що пришвидшує його роботу. Вам не потрібно закривати, як інші термінали, і відкривати його знову. Ви одним кліком просто його оновлюєте. Наступне – це торгівля з графіка, де всі ваші лімітні, відкладені, стоп-ордера та тейк-профіти відображаються не лише в стакані, а й на графіку. Ви можете ними керувати як зі стакану, так і з графіка. Перейдемо до огляду цього софта, і я покажу, що це за софт. При запуску самого софта він виглядає ось так. Тобто ви відразу зможете додати графіки, відразу зможете додати стакани. От, але перше, що ми зробимо, це підключимо API-ключі. API-ключі підключаються теж інтуїтивно зрозуміло. API Key, API Secret, Save. І дивимося, як підключається у нас. Зараз вони конектяться. Да, статус підключено. Це основні налаштування. Ми можемо перейти до налаштування самих API-ключів, перейменувати наш рахунок, на який ми торгуємо, вибрати кольора, які нам подобаються, і підключити сюди проксі. Теж доволі красиво зроблено і прикольно. На рахунок інших налаштувань ви там самі можете покопатися і вибрати для себе оптимальні значення. Є загальні налаштування самого інтерфейсу, є гарячі клавіші, підключення API-ключів, а також налаштування в один клік зможете підібрати для себе оптимальні параметри, але, як на мене, дефолтні вже оптимальні. Після налаштування API-ключів давайте відразу перейдемо до вкладок, які у нас є зверху. На першій вкладці ми зможемо додати графік та стакан, на другій вкладці ми можемо подивитися статистику та баланс, а третя вкладка – це у нас налаштування. А в правому верхньому куті ми зможемо побачити, скільки у нас ордерів зараз висить, наскільки загружені API-ключі та час. Все. Далі нам софт пропонує відразу відкрити графік, відкрити стакани, які у нас є. У нас API-ключі вже підключені, і ми можемо вибирати вже інструменти. Можна відразу додавати графіки та стакани, нажимаючи на плюсик, або їх закривати, нажимаючи на хрестик. Але я вам покажу, як з нуля додати всі стакани і графіки, і покажу, як я налаштовую свій робочий простір. Для початку я додаю графіка 3.
Мені комфортно на горизонтальному моніку торгувати на трьох графіках. Є лінковка, абсолютно зрозуміло, як у всіх інших терміналах. Після чого я додаю під ці три графіки, я вже додаю стакани. Під кожний графік я додаю по два стакани, відповідно, мені потрібно 6 стаканів. І під кожен графік я лінкую стакани. Коли прилінковуєш, стакани підсвічуються і не помилишся, до якого графіка ти додаєш стакан. Зараз я на скрінері виберу самі активні інструменти, по яким більше всього трейдів, щоб ви могли побачити, наскільки чітко і швидко працює термінал. Чесно говоря, я в шокі, я бистріших терміналів я просто не бачив. Для того, щоб відкрити монету, нажимаємо на випадаюче вікно, і тут ми прописуємо монету, яку хочемо додати, Doge USDT, і у нас відразу підсвічується, що це, спот чи ф'ючі. У мене зліва спот, я додаю спот, і нам відразу пропонує налаштувати цей стакан в один клік. Як ви бачите, він абсолютно не налаштований, і на інших терміналах вам потрібно заходити в налаштування, записувати якісь параметри, великий об'єм, середній об'єм, крупний об'єм, потім зжаття робити і так далі. І поки ви ці всі маніпуляції зробите, монета вже улетить. Тут вам пропонують це все зробити за один клік, про який я вам говорив. От, у нас є волшебна кнопочка «Один клік». Ми її нажимаємо, і стакан у нас повністю налаштований. Я думаю, і я переконаний в цьому, що це просто імба для трейдерів, які скальплять дуже багато монет, тим більше зараз бичка, все просто літає, і за одну секунду налаштувати монету. Тобто я довше її шукав, чим налаштовував, розумієте? От, і ну, це взагалі імба. Тобто налаштовується іксовка, налаштовуються середні, крупні і великі об'єми, плюс налаштовується додатково лента принтов, вона відфільтровується, і кластера налаштовуються. Я думаю, за одну кнопку скільки дій зробити, ну це взагалі, блін, ну мені дуже подобається. Мені достатньо було відкрити тільки спот, і тепер мені потрібно просто залінкувати інший стакан і графік. Я нажимаю праву кнопку мишки, нажимаю лінк і відкриваю Dogecoin, і в мене відкривається відразу ф'ючі. От, і відразу мені треба налаштувати в один клік, і в мене теж ф'ючі відкриті. Тобто мені після того, як я налаштував спот, я нажав ще три кнопки, і в мене підтягнувся ф'юч і відразу налаштувався. Імба, імба. Щоб мені не знаходити в поиску знов Dogecoin на графіку, я правою кнопкою миші, натискаючи на графік, вибираю лінк і шукаю монету, яку мені потрібно залінкувати. В даному випадку ф'юч. Все. Я залінкував. Все, у мене монета налаштована. Давайте зараз налаштуємо інші монети, і ви побачите, з якою швидкістю я їх зможу налаштувати, щоб ви побачили це в реальному часі. В топах по трейдах у нас XRP, через те давайте його і налаштуємо.
Так, наступна монета, що нам? Суї, мабуть, чи ВЛД? Суї чи ВЛД? ВЛД, ВЛД. Все, в мене все налаштовано. Я думаю, класно, круто. Уже можна відкривати якісь позиції і торгувати безпосередньо. Наступний із плюшок цього термінала – це конвертація монет в долари. Одною клавішою мишки можна це все нажати, і в тебе кожен стакан тепер в доларах. Ще одна із плюшок – це під доларами у нас знаходиться ось така кнопочка, вона відповідає за оновлення самого стакану. Тобто, коли йдуть фрізи, коли лаги, коли велика волатильність, коли відстає лента принтов, коли там розривається спред, щось нечітко показує, або якісь фрізи на стороні компа, або іншого термінала, або біржі, ви одною кнопочкою оновлюєте і у вас все підтягується. Також, ви знаєте, час від часу підвисають графіки, і графіки також ми можемо оновити. В правому верхньому куті у нас є кнопочка на оновлення, і ми також можемо оновити, і у нас все чітко буде працювати. Якщо десь якісь гепи є нестандартні, тобто багнуті гепи свічок, ми теж їх оновлюємо, і у нас все чітко показує. Скажу ще пару слів на рахунок теми, яка тут є. Мені, чесно кажучи, ця тема більше всього подобається. Тобто, ну, тобі нічого не ріже глаза, вона не якась кислотна, що ти там встановлюєш інші термінали, і так воно ти аж очі виїдає, і ти через сонцезащитні очки швидко настраюєш на чорну тему і так далі. А тут уже, ну, тобто, ну, підібрана класна тема, яку можна вже використовувати для торгівлі, або трохи десь там під себе підлаштувати і вже також можна торгувати. Ну, навіть ця тема, з нею вже можна працювати, і вона досить класно виглядає. Давайте перейдемо до розбору кожної області з стакану, що тут є. Про кнопки я вам вже розказав. В лівому верхньому куті у нас онлайн пінг показується, який оновлюється в реальному часі, і ви зможете знати при вході в позицію, який у вас вже буде пінг. Тому що на деяких терміналах ти вже входиш в угоду і потім розумієш, що там пінг 10 тисяч. Да? Когось це може врятувати від збиткової позиції в тому плані, що ти бачиш, що тут є більший пінг, ти знаєш, що тебе розмазає, і ти просто не заходиш в позу. Наступне про флажок, ви знаєте, що тут розбираються монети, ви можете відразу тут автоматично налаштовувати іксовку, можете ставити фільтри, які ви хочете вибирати, чи всі монети, чи спот, чи ф'юч. Наступна кнопочка – це у нас налаштування. Ви в налаштуваннях зможете відібрати для себе також параметри, які вам комфортніше всього, відфільтрувати все лишнє. Якщо потрібно, зможете скопіювати для себе стакан і також перемістити туди, куди вам його потрібно. Зможете змінювати іксовку і зможете змінювати в реальному часі плечі. Вам не потрібно заходити на біржу і міняти там плечі, також шукати. У вас все під рукою, і ви виставляєте плечі, які вам потрібні, і там підтверджуєте. І відразу ви зможете бачити, на який максимальний об'єм ви з цими плечами зможете зайти. У вас це все також перераховується. Наступне — це наші робочі об'єми. Робочі об'єми можна міняти як і тут, так і в налаштуваннях, або можна відкрити її повністю і дивитися, скільки ви можете зайти в доларах, наскільки ви можете зайти в доларах і наскільки ви можете зайти в монетах, і переключати між собою. Хтось торгує в монетах, хтось торгує в доларах. І там можете закрити це окошко. Пінги у нас показуються знизу, це фактичні пінги, а не онлайн. Ви можете побачити, що по догі у нас пінги, саме по догі, там 700 мілісекунд, а по інших монетам там 300. От, і у нас там принтує от зараз XRP. Ми бачимо, що великі пінги зараз по XRP. Можна попробувати оновити і подивитися, чи зміняться. Да, пінги у нас змінилися, тобто можемо, якщо у нас пінги великі, ми оновлюємо стакан, і оновлюємо кеш, і у нас вже менші пінги. Права частина стакану — це у нас робоча область, якою ми можемо керувати. До речі, вона тут мінімальна. Якщо порівнювати з іншими терміналами, то тут дуже багато, як на мене, лишнього простору, який забирається у самої ленти принтов. Її краще б виділити на ленту принтов, тому що вона дуже швидко рухається, а простору мало, тому що у всіх трейдерів там дуже багато стаканів. Тут вона реалізована мінімальною, і за потреби її можна відкрити, от, і працювати вже безпосередньо з цією робочою областю. Також ми бачимо наші лімітні заявки, вони досить швидко виставляються. Ці лімітні заявки, можна дуже багато лімітних заявок виставити, і одним нажаттям пробіла ви просто подивіться, наскільки швидко вони знімаються. Дивіться, я зараз натискаю пробіл. Все. Ну, я б не сказав, що це прям преимущество. Це дуже важливо, тому що коли лімітні заявки довго знімаються, то можна втратити нормальну кількість коштів. Так, давайте перейдемо до графіку і продовжимо безпосередньо про торгівлю. У нас відображаються наші позиції на графіку, вже відпрацьовані. Але якщо ми захочемо побачити, скільки ми там відстопимося або візьмемо тейк, то у нас відразу це також рахується. Ось, до речі, давайте я вам краще покажу, що монета VLD, вона зараз відросла і об'єми трішки помінялися. Ми також можемо одним кліком налаштувати, і у нас підтягнуться крупні об'єми, тому що деяких там немає, деякі об'єми вже переставилися. От, і ми також одним кліком це все налаштували. Якщо ми зараз війдемо в позу, давайте по VLD Поставимо стоп-лосс, допустимо, ось тут, то ми відразу зможемо побачити, що якщо ціна дойде до нашого стоп-лосу, то ми тратимо 67 центів. Це вже з врахуванням комісії. Уже наперед знаємо, скільки ми зможемо втратити. Тобто термінал нам автоматично считає. Особливо для новачків це, ну, дуже класна штука, тому що їм тяжко торгувати без стопів або ставити їх вручну. А тут дуже класно реалізовано. Якщо ми поставимо take profit, то ми знаємо, що ми... Давайте ми їх повише його поставимо, бо у нас <laughs> співвідношення щось дуже, дуже погане. От. У нас, до речі, зараз закрило по стопу. От, давайте ще відкриємо позицію. Ну, давайте в шорт відкриємо. Давайте я поставлю стоп-лосс і take profit. Тобто у нас показується на графіку вже, скільки ми в реальному часі тягнемо, скільки ми закриємо take і скільки ми закриємо стоп. Я думаю, це досить класно. Давайте закриємо угоду. До речі, якщо ми поставимо стоп в БУ, то це дійсно буде БУ, тому що він рахується відразу з комісією. Вам не потрібно додатково віднімати комісію для того, щоб розрахувати, чи ви закриєтеся дійсно в ноль, чи ви закриєтеся в мінус плюс ще й комісія, розумієте? Або закриєтеся в ноль плюс комісія, і по ітогу ви закриєтеся не по БУ, як ви собі розрахували, а в мінус. От. А тут відразу врахується комісія, і ви зможете закрити угоду з урахуванням цієї комісії. Якщо перейти до інтерфейсу самого графіку, то тут є все те, що в принципі необхідно скальперам. Да, тут немає там індикаторів або там співвідношення РРів, оцього всього, але тут досить банальний інтерфейс, який необхідний просто скальперу, нічого більше, нічого менше. Тобто ми можемо переключати таймфрейми, ми можемо додати таймфрейми, якими нам комфортно користуватися, і у нас будуть відображатися виключно ті таймфрейми, які ми додали. Також ми можемо вимірювати правою кнопкою миші потенціал росту там і падіння, тобто вимірювати те, які у нас рухи, або скільки ми там в відсотках закрили, там плюс чи мінус. Також досить непогано реалізовано, мені подобається. В налаштуваннях ми можемо також налаштувати саму тему графіку, вона досить розширена, ця тема. Ми можемо відкрити інші монети, інструменти, можемо включити магніт, і у нас будуть примагнічуватися до хаїв і лоїв елементи рисування. Також можемо ці елементи рисування тут назначити на графіках, тобто там лучі, всі хаї, лої. Небагато, але досить непогано реалізовано. І можемо скрити наші точки входу і розкрити точки входу. На рахунок налаштувань, то, ну, я думаю, нема що тут розповідати, тому що ви самі зможете зайти, поклацати, подивитися і налаштувати для себе тему, сохранити, експортнути, імпортнути, поділитися нею, все як в звичайних терміналах. А ще які у нас вікна тут є, то це статистика та баланс. Ви можете подивитися угоди, які ви відкривали, на який об'єм, з яким результатом, скільки в відсотках, в доларах, комісія, час, скільки там ви тримали, шорт, лонг, баланс. Ви можете бачити, скільки ви за сьогодні закрили плюса там чи мінуса, який прирост до вашого депозита і так далі. Досить зручно, тому що це все знаходиться в одному місці. Я надіюсь, що розробники далі зможуть реалізувати саме тут якийсь щоденник. От, якщо ми всі разом на них надавимо, то я думаю, що вони зможуть це реалізувати, і було б класно, щоб всі сервіси були в одному місці, а не бігати по там щоденникам і все інше. Ну, от. А так, я вам можу сказати, що досить непогано це все реалізовано. Якщо підсумувати те, що я вам сьогодні показав, то я вражений тим, що наскільки просто і легко налаштовувати і відразу приступати до торгівлі. Друге, це те, що наскільки чітко і швидко працює термінал. Третє, це його точність. Я на ньому торгую близько місяця, тому що я був в закритому бета-тестуванні. Я можу вам його рекомендувати, цей термінал, для того, щоб комфортно, ну, торгувати. Можете тестити, можете скачувати його. Всі ссылки ми дамо в описі під цим відосом і наголошу на тому, що це дійсно реклама. Але реклама того, що мені подобається. Чого я прорекламив цей софт? Тому що я під впечатленнями і відразу вам його показав і поділився. А на цьому це все. З вами була компанія Peterson Trade. Посилання на самий термінал в описі. Всім профіта, па-па.